Сторінка 30, тема 2. Зображення Землі на карті. Параграф 7. Які є способи зображення Землі? Скільки років Землі? І мільярд, і мільйон. А яка вона й досі ще гарна. Ліна Костенко, видатна українська письменниця. Які є зображення земної поверхні на площині? Безперечно, найточнішу форму Землі передає глобус, адже наша планета схожа на кулю, проте він має деякі недоліки у використанні. На глобусі одночасно видно тільки одну сторону Землі. До того ж його не створюють надто великих розмірів, через що неможливо детально зобразити об'єкти. Тому існують інші способи зображення Землі. Зобразити окремі ділянки земної поверхні на площині можна за допомогою малюнка, фотознімка, аерофотознімка, космічного знімка, плану місцевості та географічної карти. Чим малюнок відрізняється від фотознімка? Невелику за площею місцевість можна намалювати або сфотографувати, але і фотознімок, і малюнок мають низку недоліків. Зазвичай їх роблять із поверхні землі, тому на них предмети, що розташовані ближче, затуляють ті, що розташовані далі. І якщо місцевість для вас невідома, то ми не можемо знати, що є за об'єктами, які розташовані на передньому плані. Малюнки та фотознімки дають лише уявлення про місцевість, адже на них не видно ні назв географічних об'єктів, ні їх дійсних розмірів і форм. А відстань на них можна визначити лише приблизно. Уперше зобразити у вигляді малюнка територію, на якій проживали, намагалися первісні люди. Вони робили їх на стінах печер, бивнях мамонтів, камінні тощо. Яке практичне значення аерофотознімків і космічних знімків? Фотознімки земної поверхні людина широко використовує для вирішення різних завдань. Аерофотознімок – це фотографія місцевості, зроблена з висоти за допомогою літального апарата, літака, гелікоптера чи іншого, зокрема безпілотного пристрою. Аерофотознімки передають докладне зображення всього, що розташоване на поверхні Землі, розміри і розміщення об'єктів у момент фотографування. Космічний знімок Землі – це фотографія нашої планети з літальних апаратів різних типів, штучних супутників, орбітальних станцій. Літальні апарати обладнані телескопами, сканерами, радіолокаторами. Беззаперечною перевагою космічного знімка є те, що він може охопити всю земну кулю або велику площу Землі. Космічні знімки мають велику оглядовість, на них можна детально розглянути і невеликі ділянки місцевості. Знімки Землі з космосу ще раз підтвердили, що вона має кулясту форму. На них можна розгледіти нерівності на поверхні нашої планети – гори, рівнини, річкові долини, а також оцінити стан ґрунтів, рослинного покриву, побачити об'єкти, які створила людина, дороги, міську і сільську забудову, промислові споруди тощо. Чи мають космічні знімки практичне значення? Так, за ними фахівці прогнозують погоду, визначають стан забруднення певної місцевості, передбачають небезпечні природні явища, стежать за сільськогосподарськими посівами. Космічні знімки – це сучасний спосіб вивчення Землі на відстані. Коротко про головне. Є такі способи зображення Землі: малюнок, фотознімок, аерофотознімок, космічний знімок, план місцевості, географічна карта. Космічний знімок – це фотографія нашої планети з літальних апаратів різних типів. За їх допомогою фахівці прогнозують погоду, визначають стан забруднення певної місцевості, передбачають небезпечні природні явища, стежать за сільськогосподарськими посівами та інше.